Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Возлюблені в Христі, брати і сестри, дякую милосердному Богові за те, що сподобив нас сьогодні разом помолитися у нашому храмі Божому в день, коли Церква Христова вшановує пам'ять святого великомученика Юрія Переможця. Цей день ми згадуємо його святе життя, життя, яке є дуже повчально для всіх нас, яке є повчальне для тих, хто любить Бога, хто шукає правди і істини, хто прагне жити з Богом і хто прагне перемагати гріх у своєму житті. Святий великомученець Юрій Переможець, він народився у знатній, багатій родині, отримав прекрасну освіту, був на військовій службі у імператора Діоклетіана і став одним із найулюбленішим військовим начальником у імператора. Імператор йому цілковито довіряв і любив і шанував його. Юрій був справедливий по відношенню в першу чергу до себе, до своїх воїнів і до людей. Його любили. Але він і був і справедливий в той час, коли Діоклетіан несправедливо, підло переслідував християн. Лише через те, що вони відрізнялися від інших, що називали своїм Богом не імператора, а називали своїм Богом і Спасителем Господа нашого Ісуса Христа, поклонялися єдиному Творцю всього видимого і невидимого світу. І ось Юрій дорікнув імператору. Він сказав, сказав, що несправедливо він переслідує християн, адже вони віддані громадяни своєї держави. І об'явив себе християнином, за що був підданий жорстоким мукам, як ми знаємо із його життя. Але він є переможець, він переміг ці муки, він гідно проніс ці терпіння, і Господь його нагородив нев'янучим вінцем слави, слави нелюдської, яка швидко проходить і меркне, а слави Божої, яка не має кінця.
Він, бачачи, як відстоюють свою віру християни, яких піддавали жорстоким катуванням, він зрозумів, що це, я, що це любов до Бога, до своєї віри до Христа є справжньою любов'ю, не лукавою, не тією любов'ю, яка є у світі, дуже часто корисливою, зрадливою, любов'ю, яка шукає своєї власної користі, а не Божої слави. І він полюбив Бога всім своїм серцем. Він, бачачи, як християни терплять, переживають скорботи і прославляють Бога, він став твердо вірити, за що і сам поплатився своїм життям. Дуже часто, коли трапляються в нашому житті якісь негаразди, скорботи, навіть дуже часто і незначні, ми починаємо сумніватися, ми починаємо дорікати, шукати винних у своїх скорботах і негараздах. Дуже часто нарікаємо на Бога. В той час, коли християни перших віків стояли на розжареному вугіллі і прославляли Бога. Їх катували, їхнє тіло рвали гаками, а вони прославляли Бога. Вони втрачали кров, але не втрачали духа. І ось яскравим прикладом цього є і сьогодні життя святого великомученика Юрія Переможця, як зразок відданої любові до Бога, як зразок відданої справжньої віри, яку і ми маємо відстоювати в своєму житті. Здавалося би, сьогодні нема переслідувань, сьогодні немає жорстоких катувань і мук тим, хто визнає Христа своїм Спасителем. Але є сьогодні внутрішня боротьба, внутрішні терпіння і негаразди, які ми маємо долати завдяки Слову Божому, з якими маємо боротися і отримувати перемогу в ім'я Боже, не для своєї слави, не для того, щоб мати якийсь успіх чи користь у своєму житті, а заради любові до Бога. Тому що Господь говорить: хто мене любить, той заповіді мої зберігає. І Господь запевняє своїх послідовників, що всі, хто буде хотіти жити за Його Словом, вони будуть переслідувані в житті. Але Господь сказав: бадьоріться, тому що я переміг цей світ. Переміг чим? Не силою своєї зброї, Не силою навіть слова, а силою любові. Він віддав за цей світ своє життя у жертву. Віддав для того, щоб і ми мали зразок ось цієї правдивої, не лукавої, не фальшивої любові, правдивої віри. І роздумуючи над життям святого великомученика Юрія Побідоносця, цього військового начальника, ми кожен заглянемо в своє серце, тому що і ми повинні бути начальниками нашого життя повсякденного, буденного, якого ми проводимо дуже часто у гріхах і пристрастях, з якими ми часто не боремося, а опускаємо свої руки і піддаємося цьому зовнішньому впливу, і цей гріх затьмарює наше серце, затьмарює наш розум, і ми блукаємо у пітьмі, і часто спотикаємося і падаємо. Ми повинні бути воїнами Христа. І ця війна завжди відбувається в нашій душі, відбувається в нашому серці. І від нас залежить, чи буде перемога в нашому житті над цим гріхом, чи дозволимо ми світло Божої благодаті просвітити своє серце і жити зі світлом, яке здатне просвітити кожну людину, а це світло – це є Христос, чи жити у пітьмі. Адже і сьогодні є багато тих Діоклетіанів, які бажають, щоб їх славили, щоб їх прославляли, щоб їм поклонялися, щоб їх визнавали цими богами тут на землі. І багато впадає в спокусу і дійсно шукає цієї скороминучої земної слави, від якої немає жодної користі для нашої вічної душі. Ми повинні боротися з цим. Ми повинні утверджуватися у вірі і плекати до милосердного Господа, щоби просвітлював нашу внутрішню боротьбу силою своєї благодаті. Тому що перший християнин, святий великомученик Юрій, терпів не ім'я своєї слави. Він терпів і страждав не в ім'я якоїсь політичної системи, чи в ім'я цього тимчасового швидкоплинного багатства, а в ім'я істини, в ім'я правди. І ось На нашій історії, історії нашого народу ми бачимо, коли наш народ любив Бога, любив Його Слово, пам'ятав про заповіді Його і втілював ці заповіді в своє життя і благополучно жив, щасливо, в славі, в багатстві. Але ось коли починалися суперечки міжособиці, ради чого? Ось ради цієї тимчасової слави, ради того, що заміняли Бога, цей вічний скарб на тимчасове багатство. І ось починалися негаразди, починалися війни, суперечки і страждання. Так і ми сьогодні бачимо, хто б колись міг подумати, що в нашій державі будуть точитися військові дії, будуть гинути наші батьки, матері, наші діти, сини. Здавалося би, ми завжди говорили, що ми миролюбивий народ, що ми хочемо миру, прагнемо цього миру. А сьогодні ми бачимо, що не тільки ми боїмося свого сусіда, але й українець іде на українця. Скільки ще того гріха є у нашому суспільстві, з яким ми повинні боротися і повинні перемагати. Не буде цієї боротьби, не буде перемоги, не буде миру. Тому що мир, перш за все, має бути у нашій душі, в нашому серці. Тому що людина, яка стяжає мир, вона і навколо себе сіє цей мир. І Господь його укріпляє. А людина, яка сіє гріх, вона не тільки шкодить собі, але цей гріх утверджується не тільки в душі цієї людини, але він і утверджується навколо цієї людини. Тому то ми повинні слідувати святим угодникам Божим і бути переможцями гріха. Просити милосердного Господа, щоб просвітлював наше серце, наш розум, скріплював наш цю справжню, правдиву любов християнську. Щоб ми пам'ятали заповіді: не вбий, шануй, люби свого ближнього. І не пристосовували ці заповіді Божі слова до свого життя так, як нам вигідно, але щоб любили Бога правдиво, не лукаво. І сила Божа буде перемагати з нами, тому що сила Божа звершується в немочі. І коли ми побачимо цю неміч в собі, в своїй душі, тоді ми будемо покладати тільки свої сили, свої надії на милосердного Господа. Тоді через смирення у Господь увійде в нашу душу, в наше серце, просвітлить наш розум, і буде більше любові, буде більше поваги, буде більше миру утверджуватися в першу чергу в мені, в нас.
і навколо нас. Тому то нехай святий великомученик Юрій Переможець і далі молить милосердного Господа, до якого ми сьогодні звертаємося, щоб він скріпив нашу повсякденну боротьбу із самим із собою, з гріхами, щоб ми були частіше цими переможцями над злом, і щоб добро утверджувалося, щоб ми не зраджували своєї віри, не зраджували Христа ради швидкоплинної людської слави, ради багатства, ради тимчасових інтересів, щоб ми не втрачали дух, щоб цей дух жив в нас і гуртував нас. Амінь. Христос воскрес! Спаси Боже дітей Твоїх і благослови насліддя Твоє.